У Кривому Розі в межах нової ветеранської політики «Політики героїв» функціонує одна з кращих в Україні систем підтримки ветеранського спорту. Вже другий рік поспіль у місті проходять локальні змагання з адаптивних видів спорту Veterans Family Games, що стали популярними серед криворізьких ветеранів та членів їхніх родин. 2024 відкрив для учасників нові змагальні горизонти. За підтримки Ради оборони міста ветеранські сімейні ігри охоплюють цьогоріч 18 видів спорту. Різноманітні турніри проходять кожні 2 тижні, а призери та переможці отримують грамоти, подарунки та грошові заохочення. Підтримка психічного та фізичного здоров'я, реабілітація через спорт – один з меседжів Veterans Family Games.
Ми пишаємося тим, що зараз вже інші громади, інші міста звертаються до Кривого Рогу з питанням, як організовувати такі змагання, як ми зробили в рамках міської комплексної програми Veterans Family Games. І справді це дуже яскраво. Вже понад 1200 наших ветеранів та членів їх родин взяли участь в цих змаганнях. Сьогодні змагання з кульової стрільби. Я хочу сказати, що в нашому місті щодо кульової стрільби можливо не тільки брати участь у змаганнях, а ще й тренуватися для того, щоб брати участь у змаганнях найвищого рівня. Це стосується і наших спортсменів-ветеранів. Міська рада і Рада оборони придбала для цього дуже якісне обладнання.
Майже місяць тому в цьому тирі вже проходили змагання з кульової стрільби. Тоді учасники випробовували себе з вміння влучити в яблучко з пневматичного пістолета. Турнір викликав шалений шквал емоцій та десятки позитивних відгуків. Відтак організатори вирішили провести ще одну першість.
Сьогодні буде у нас стрільба на 10 метрів з гвинтівки пневматичної. 5 пробних та 10 залікових пострілів. Треба плавно вижимати спусковий гачок. Не дергати, навіть якщо держати тяжко, треба плавно вижимати спусковий гачок. І тоді буде гарний результат.
Долю переможців визначить найбільша кількість набраних балів. Концентрація, увага, володіння собою. Такі якості допомагають вразити ось таку мішень. Рецепти влучності у кожного свої. Дізнаємось про них на вогневому рубежі. Георгій долучився до Veterans Family Games цієї весни. Бере участь в різних змаганнях разом з батьком, який отримав на фронті важке поранення.
Мій батько почав займатися 5 мая з соревнованнями, ой, з змаганнями, плаванням. Мій батько зайняв третє місце, і батько мене позвав до змагань. 18 мая були змагання з дартсу та міні-футболу. Я прийняв участь з дартсу, зайняв перше місце. Я прийшов до змагань, щоб батька підтримати.
Перед змаганнями з кульової стрільби юний учасник мав змогу підготуватись, тож налаштовувався дуже ретельно.
Я вважаю, що кульова стрільба допомагає сконцентруватися та підняти точність. Треба прицел, щоб він був букви Ш.
На прицеле есть две штуки. И вот так. И они должны быть буквой Ш и должны нацеливаться в центр, чтобы попасть в мишень.
Олександр Горбашов – діючий військовослужбовець. Разом зі своєю мобільною вогневою групою боронить українське небо в силах протиповітряної оборони.
Війна навчила не залишатись на місці, кожен день рухатись вперед, видумувати щось нове, пробувати, експериментувати, не опускати руки і наближати нашу перемогу.
На ветеранських іграх Олександр не вперше брав участь у легкоатлетичному кросі та разом з командою грав у футбол. Змагання з кульової стрільби стали для військовослужбовця по-справжньому особливими.
Я взагалі сюди приїхав повболівати за свою дитину і записав її на змагання зі стрільби. От. Ну, коли ми реєструвались, дівчата умовили мене також зареєструватись. І доволі таки непогано відстріляв. Все те ж саме, що вчили ще в 96-му році у військовому університеті. Вдихнув, прицілився, видихнув, нажав на спусковий гачок. В вересні місяці я приймав безпосередньо участь в атлетичному забігові. І тоді дивився на нагородження, думаю, діти військовослужбовців отримують призи. Я дитині кажу, хочеш 5 тисяч гривень? Поїхали. От. Вона виграла 2 тижні тому на змагання з настільного тенісу. І сьогодні ми приїхали на стрільбу, і 95 перший результат. Чудово.
Змагання з кульової стрільби із пневматичної гвинтівки об'єднали до участі понад 40 учасників. Іспит на влучність пройшли 26 чоловіків, 11 жінок, двоє юнаків і стільки ж дівчат. Абсолютними переможцями серед дітей стали Георгій Лаєвський та Дарина Горбашова. Серед жінок перше місце виборола Анастасія Кошеленко, а у чоловіків не було рівних Миколі Васюку. Чемпіон вибив 100 із можливих 100 балів. Організатори та учасники закликають всіх охочих долучатися до ветеранського спортивного руху і вже за 2 тижні зустрінуться на блакитних доріжках турніру з плавання. Іван Проводов, Андрій Славний. Постфактум.